Бог не має цілі усувати всі шторми з нашого життя. Нам би хотілося жити в світі такому, який не трясеться. Але у Бога інша ціль. Бог потрясе, щоби залишилось те, що непохитне. Ісус Христос іде по воді, і Він не зупиняє шторм. А що Він робить? Він підбадьорює учнів. І Петро, почувши ці слова, підбадьорившись, він каже: Господи, він не каже, заборони шторм. Він не каже, зупини це все, мені страшно. Він каже: Господи, якщо це ти, дозволь мені піти по воді. І Ісус Христос каже, йди. Шторм не затих, проблеми не усунулись. Все так, як є. Якщо дивитися за вікно, темрява, холодно, страшно, мокро, величезні хвилі. Це те, що ми можемо бачити. Але де стабільність? Стабільність, коли Бог тобі говорить. Незважаючи на це все, ти можеш вийти і піти по цій воді.